І так, ми продовжуємо. У нас третя частина інтерв'ю з Іваном про творчість і стиль. І так, перше питання. Як би ти описав свій стиль ведення заходів? Чи є в тебе якісь фішки, за які тебе впізнають?
Це так, знаєш, маслом зараз розмазав, дуже приємно. <laughs> Стиль ведення, я думаю, це провокативно-імпровізаційний, з елементами е, щирості і любові.
Так глибоко.
Ладно, я поясню. А, я дуже люблю імпровізацію, в принципі, і це моя сильна фішка. А глибина і щирість, вони потрібні усюди. Тобто, коли ти щирий, і коли ти розповідаєш про якісь внутрішні історії зі сцени, да, чи там персонально підходиш до когось, там, типу, воу, ти знаєш, в мене така сама історія була, а, розкажи свою, там даєш мікрофончик людині, і вона тут щось розповідає про себе. Ну от, людські якості, просто базова чесність, вони дуже круто, дуже круто грають. Грають на мене без, ну, безпосередньо. Да? А провокативно, тому що я жартую дуже багато. І іноді мені е, треба, аби залучити увагу, пожартувати е, компрометуючи, да? Чи якось пожартувати на живому. Звісно, потім це обігрується в позитив, але, ну, типа, в смислі, про мене? Звідки він знає цю історію? В смислі? <laughs> Такі теми, ну, типу, мені дуже подобається. А, тому, що там, яка друга частина питання?
А якісь спеціальні фішки?
Фішки. Um, які спеціальні фішки? Ти маєш на увазі от фішка?
Ну, такі саме, да, може бути. Ти використовуєш його в заходах? Свій магічний кубик.
А, а, ти знаєш, так.
Так?
Так, і кубик, і візитівки. Я взяв, зробив візитівки свої, ну, власні. А, і на кожній з них написав а, якийсь слоган окремий. Там, твій власний ведучий, який веде тебе до мрії. Чи ваша мрія – моя дія. Чи там сьогодні тобі пощастило, подивись на його очі. Ну, щось таке. Ну, я так показую, слухай, сьогодні тобі обирай свій слоган на день. Да? І людина така, типу, о, круто. Отак, значить. Да, і це приколи. Приколи якісь, які можна використовувати дуже круто. Люди люблять вау-ефекти, тому я намагаюся з першої секунди їх вразити.
Угу.
Да? А зробити це заготовлено можна, але не завжди воно працює. Тому я, відштовхуючись від аудиторії, е- ну, моя фішка основна – це, мабуть, підмічати і підтягувати те, що я підмітив. Е,
Тобто, маючи багаж різних фішок в кожній конкретній ситуації, ти бачиш і використовуєш певну, яка буде тут максимально доречна.
я... Так воно є.
Мгм. Добре. Е, йдемо далі. Так, де ти черпаєш натхнення для створення сценаріїв, образів чи для ідей для івентів?
Це власне життя. У мене дуже цікаве життя.
Поділись, можливо, що ти маєш на увазі?
Підходьте, переходьте за ку ар-кодом на Інстаграм і дивіться. А, <clears throat> по-перше, я займаюся собою. Це саморозвиток. Мені подобається і скорочитання, я на курсі скорочитання. Я дуже багато займаюся спортом, да, різний спорт. От Альфа Гравіті я зараз ходжу. Підвішують на вірьовках, і ти спеціальним чином викручуєшся, роблячи спеціальні, е, ну, витягуючи руки, ноги і все тіло, таким чином воно розробляється.
Мгм.
Да, дуже цікаво, нестандартний ефект. Я плаваю в задоволення, да, в крижаній воді. От, ну, цілий, цілий рік. І мені це дуже подобається. Біг у мене таким лайфстайлом. От, він завжди, завжди є, майже кожен день. А я люблю дуже, ну, от, не сидіти вдома, да, взяти там чайок, тому що я там проводжу чайні церемонії, беру там чабань, да, досточку спеціальну, чайничок, да, і їду кудись до води. Да, просто сидіти, надихатись, щось творити на чистому повітрі, да, дуже круто. Ліс, природа, кудись виїхати там на півдня чи на день. Це дуже потужно мене заряджає. Ну і потім не виникає питань, типу, з креативом взагалі. Тому що ти насичений такий, що з тебе прямо, ну от, просто лине, сочиться. От, потужна енергія, а енергія а, направлена на якусь конкретну дію, це по факту креатив от для мене. Да? Тому навіть якщо я щось не знаю, в мене є велика кількість знайомих, хороших там приятелів, ведучих, до яких я можу подзвонити і щось спитати. Да? Тому я думаю, що це внутрішній просто стиль е, життя, плюс е, коло знайомств в даній, даній спеціальності, да, в веденні заходів. Е, ну і е, класні люди, які надихають. Я люблю своє оточення.
Круто. Круто. Продовжимо. Чи є у тебе ритуали чи звички перед початком заходу, щоб налаштуватися?
Так, ну я про це колись навіть ефір вів. Я там цей а, Це ціла, ціла система. Не завжди я їх притримуюсь і згідно заходу, типу, адаптуюсь під різні, під різні випадки. Але ну, там, базово, да, мені там треба побути з собою, да? Подихати. Я роблю пранаями. Да? Тобто там холістичне дихання, спеціальним чином ти е, дихаєш животом, е, роблячи акцент на видисі, з затримками дихання. А коли є час, достатньо там і трьох хвилин, щоб налаштуватись. Невеличка медитація на заземлення, чи я зараз перейшов на медитації в русі, там Джо Діспенза, дуже класні у нього медитації в русі. Ти йдеш і слухаєш, там спеціальним чином дихаєш. У Тоні Робінса є спеціальний тип афірмацій, які програмують свідомість. Ну і я там запрограмував свої власні е, кейси в ці афірмації. Да? Я їх повторюю, таким чином в мене також е, з'являється потужна енергія. Е, ну, якщо є можливість там скупнутись, умовно, десь поруч річка чи є душ, то от під холодною водою дуже класно настрій підіймається. Мінімальний спорт, там, не знаю, сто разів там присісти чи там віджатись двадцять разів. Ну, типа, це в кайф. Зразу по-іншому енергія тече.
Угу. Клас. Буду брати собі на замітку. Е, так, е, як ти працюєш над собою, щоб залишатися у тренді індустрії івентів та акторства?
Тут, мабуть, такі якісь мають бути фішки, типу, ходжу на івенти, е, <laughs> е, там. Ну так, я насправді в темі івентів ведучих заходів. Е, є така тема, як корисний івент для ведучих, які обмінюються досвідом. Є там Мартинова і Пухова, це топові ведучі, які роблять свої тренінги там два, три, чотири рази на рік. Також дуже їх люблю і дуже, дуже класно ходити на ці тренінги, залучати себе, от, просто дивитись, як інші ведуть. Мені дуже подобається. Якісь фішечки черпаєш, знайомства класні. А в тренді в, акторства, ну, мабуть, це просто дивитись тіктоки, да, і знати людей. Да, от я зараз там їхав в метро, а бачу, там рекламують серіал «Кот». Да, а я там знаю всіх акторів, що там, ну, ми знімали декілька разів, в декількох там серіях, і я їх всіх знаю. І це прикольно, думаю, ага, клас, оце тренд. І я було момент, що я йду по метро, і там більшість вивісок, там знайомі мені актори в них знімались. Там бренди для Тіктока, амбасадори брендів, це обличчя людей, які мені знайомі. Це там відомі блогери, з якими також на бізнес-конференціях знайомимось. Тобто, по факту, для мене це безперервний процес бути в контакті і там, де Та там, де є а, цікавість а, для людей, там, де щось нове. От зараз е, я там буду ведучим на е, дуже цікавому, цікавому потужному івенті. Буде якраз е, от в цю неділю. Це ясні танці. Да? І там е, абсолютно інша система цінностей. Там е, живе спілкування, там немає алкоголю, немає е, якихось там наркотичних речей. Там абсолютно от ЗОЖ повний. І от це тренд. Тренд плюс там цвяхостояння, чаювання.
Теж там буде?
А, а?
Теж там буде? Чи це ти загадково?
Да, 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 ні, це все в одному івенті. Там ecstatic dance, це тип танців спеціальний. От це все, ну, от, те, що формує нашу реальність сьогодення. От, по факту, я таким чином зараз відбуваюсь в цій реальності, що м- я, ну, мене видно, я бачу те, що відбувається. По суті, це моє оточення, яке формує зараз ну, якийсь топ того, що відбувається в Києві. Тому, звісно, мені цікаво в цьому приймати участь, тому я, ну, не відстаю по факту від, від сучасності. Так.
Дякую. На цьому ми завершуємо цей блок. Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.